Відвантажуємо БУ японця Кубота Асті А чотирнадцять з ґрунтофрезою. Тракторець їде Полтавська область, Новосанжарський район. Ціна даної моделі чотири тисячі вісімсот доларів з ґрунтофрезою. Кому цікаво, звертайтеся, приїздіть. В наявності китайська нова техніка, БУ японці є, навісне обладнання. Тож приїздіть, чекаємо на вас. Міні-Агро Кропивницький. Знаходимось біля оптово-овочевого ринку. Всім гарного дня. До побачення.